В народі їх іменують «Чорним братством». Вони ж називають себе Українською правовірною греко-католицькою церквою. В це важко повірити, але прямо в центрі столиці сектанти затягують несвідому молодь в свої ряди. Придивіться уважно. Можливо, вони вже вербують і вашу дитину.
Чаші та іменується
Їй безцеремонно закривають рота та викручують руки, але бідолашна жінка все ще намагається докричатися до свідомості рідної доньки.
Твоєї волі, на знак
Здається, ось-ось і материнське серце просто не витримає. На очах пані Ганни задурену дівчину постригають в монахині секти Догнала, однієї з найнебезпечніших сект України.
того, що у світі, а також твоєї волі.
То був останній раз, коли пані Ганна бачила свою доньку так близько. Вже 3 роки дівчина знаходиться в сектантському полоні. Спілкуватися з рідними їй заборонено.
Якщо мама з татом чи окремо хтось з батьків є проти них, вони не дозволяють їм зустрічатися.
Жінка бідкається, її донька Христина не єдина, кого сектанти затягнули в свої ряди. На Західній Україні таких сімей тисячі.
Дівчата, хлопці, і такий образ той горяще, завішане вікно в темноті, і він так їх лякає тим пеклом.
І одурені люди переписують на сектантів своє майно.
Квартиру продасть, ще там щось. Тільки беруть заможних дітей.
Лише за останній місяць в редакції програми «Гроші» пролунало сотні дзвінків. Батьки одурених сектою дітей благають про допомогу. Журналісти програми «Гроші» розпочинають резонансне розслідування.
Це є відхилення від основної канонічної віри.
Він написав не одну наукову роботу про діяльність релігійних організацій в Україні, тож переконує, Українська правовірна греко-католицька церква має всі ознаки секти.
Ми грішники, ми до пекла. Людина при повторі, ви знаєте, що робиться, зомбується.
Академік Степан Павлюк переконує, секта Догнала нині страшніше Білого братства, і з їх послідовниками починають коїтися дивні речі.
Чоловік 12 ударами ножа вбиває жінку, яка не хотіла підкоритися цьому і не хотіла віддати оцей особняк догналівцям.
Хто ж ці люди, які придумали таку небезпечну церкву? Знайомтесь, Антонін Догнал, громадянин Чехії. Раніше працював на комуністичні спецслужби, нині лідер Чорного братства. В 2004 році він незаконно перетнув кордон України та разом з прибічниками заснував у Львові Українську правовірну церкву. Офіційно її не визнає жодна з церков.
Осуд його церковною ієрархією,
А в Польщі та Чехії правовірну греко-католицьку церкву вже визнали сектою.
місії котрої важко назвати християнською чи релігійною загалом.
Степан запевняє, найбільша небезпека криється в тому, що сектантські обряди маскуються під церковні.
Це саме богослужіння, це все так. Вони канонічно від цього не відступають.
Прихожани впевнені, йдуть помолитися Богу до звичайної церкви і лише потім виявляється, потрапили до секти.
Психотропні препарати. Це обов'язково. При всіх таких зустрічах, хто до них приходив, вони мусили випивати чай.
Скільки ж секта Догнала заробляє на ваших дітях та хто є основним спонсором Чорного братства? Ми вирушаємо на сектантське богослужіння до Львова. Довго блукати не доводиться, в самісінькому центрі міста догналівці активно вербують новачків. Тут вже зібралося чимало вірян, активно підтягуються й туристи. Псевдосвященник здіймає руки догори в молитві, прихожани падають на коліна. Аби не викликати підозри, в щирих молитвах припадаємо і ми. Риба клюнула, вже через якийсь час до мене підходить одна з представниць секти. Час промивати мозок.
Сама правіше.
Угу.
Там живе Ісус.
Де живе Ісус?
Там, в тій церкві якраз.
Вдаю, що зацікавлена.
А так немає десь, щоб в храм прийти там, ну, помолитися. Так от є, да?
Є. В Брюховичах вони служать.
Як
В Брюховичах.
Що ж, прямуємо туди. Брюховичі – елітне селище в передмісті Львова. Батьки завербованих твердять, саме тут тримають в полоні їхніх дітей. За цей металевий паркан ще не ступала нога журналіста. Можливо, саме нам вдасться проникнути до сектантського логова. Нарешті за парканом з'являється чоловіча статура.
На службу можна до вас?
А мене немає. Хто ви є? Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Ярослава.
Ви журналістка?
Ні, чому? Я не журналістка.
Неймовірно, псевдомонах впізнає журналіста програми «Гроші». Невже прихильник нашої програми?
І мені просто жіночка сказала, що можна прийти.
Я бачу по вашій поведінці, як це є, що ви журналістка.
Та Степан Павлюк цьому не дивується, адже Антонін Догнал та його прибічники в свій час були агентами розвідки.
Це такі підготовлені монашки і монахи, це рівня московського ОМОНу.
Невже на секту Догнала немає управи? Ісусе! Ісусе! Пані Ганна нас просто шокує відкриттям.
Є такі люди, які їх підтримують, наприклад, Оксана Білозір, яка дуже з ними дружить. І взагалі в мене також питання, але чому на своїх дітей туди не?
Невже екс-міністр культури, шанована в Україні співачка Оксана Білозір, справді сприяє розвитку секти Антоніна Догнала? Так, вам не почулося, про причетність пані Оксани до Чорного братства говорять навіть священнослужителі.
Є багато свідчень людей, з теренів, які свідчать про її прямий зв'язок з догналівцями. Ну, наскільки відомо, пані Оксана і сама того не таїть.
А зараз ви будете просто шоковані.
Звернення голови підкомітету Комітету закордонних справ Оксани Білозір до виконуючого обов'язки голови СБУ Наливайченка В.О. 18 червня 2008 року. Комітет Верховної Ради України в закордонних справах на своєму засіданні 6 лютого цього року в результаті розгляду звернення громадян Чеської Республіки Річарда Спіржика та Антоніна Догнала прийняв рішення підтримати їхнє прохання про отримання українського громадянства. Комітет України в закордонних справах не вбачає підстав для відмови.
Тобто, якби пані Білозір в свій час не посприяла Догналу з громадянством, в Україні б не було Чорного братства. Чому екс-міністр культури покриває одну з найстрашніших сект України? Запитаємо особисто. Алло, доброго дня, пані Оксана? Мене звати Ярослава, я журналіст програми «Гроші». Ми робимо матеріал про догналівців. Да, давайте. Розмовляти з журналістами пані Оксана не збирається. Цього разу пані Оксана вже не бере слухавку взагалі. А ми продовжуємо шукати відповіді. В 2012 році Львівський суд постановив, що лідера УПГЦ Антоніна Догнала слід депортувати з України. Минув вже рік, а він активно продовжує свою діяльність. Підрозділи МВС України просто не можуть його знайти. Де ж ховається Антонін Догнал? Журналістам програми «Гроші» для того, щоб віднайти сектанта, знадобилося лише кілька днів. Це унікальні відеокадри, подивіться уважно. Так, це ж Антонін Догнал проводить псевдослужіння в самому центрі столиці. В справжніх церковних рясах вони вербують молодь під стінами Софії Київської та на схилах Дніпра. Довірлива молодь у пошуках Бога, немов метелики, злітається до небезпечного вогнища.